Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір авто під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! А четверта Audi. Сьомий рік, модельний 8, 220 оригінального пробігу, 2.0 бензин на механіці. Обслужений автомобіль, 7400 ціна, контакти бачимо є. Є парктроніки, кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia A5, 12 рік випуску, 249 пробігу, 2.0 дизель на механіці, ціна 10 250. Контакти є, пробіг пишуть рідний, мультикермо, підігріви, шестиступенева коробка передач, лінзована оптика. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi A4, 19 рік, 79 тисяч пробігу, 2-літровий бензиновий двигун з автоматичною коробкою передач, 21 900 доларів. Контакти бачимо. Так, заглянемо по салону. Шкіряний салон з пам'яттю. Мультикермо, всі асистенти, люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane третього покоління.
Це 13 рік, 180 тисяч пробігу. Ціна 7900, двигун 1,6 дизель. Контакти бачимо ось тут. Комбінований салон. На оригінальних дисках. Є фаркоп, кого цікавить, телефонуйте. B8 Passat в універсалі. 15 рік, 261 тисяча пробігу, 2-літровий дизель. Ціна 13 тисяч, контакти бачимо є. Коробка механічна. Зараз дівчатка вийшла, покажу по салону. Добрий день. Сидіння з масажем, з електрорегулюванням. Є адаптивний круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви сидінь, автохолд. Досить гарно, рівномірно працює двигун. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. 508 Peugeot в седані. 14 рік, 153 тисячі оригінального пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 10 тисяч доларів. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A7. 17 рік, 235 тисяч пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 12 500. Контакти є. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Golf 6-го покоління. 10 рік, 209 тисяч пробігу, 7399 ціна. Автомобіль в рідній фарбі. Контакти бачимо є. Клімат-контроль, підігріви.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. Infiniti QX30, 16 рік випуску, 125 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 19 900. Контакти є. Шкіряний салон бачимо з пам'яттю, мультикермо, є підігріви сидінь. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Passat 2014 року випуску, 155 тисяч пробігу, 2.0 дизель на автоматі, ціна 14 тисяч. Контакти бачимо є. Є люк, світлий шкіряний салон, підігріви, мультикермо. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volvo V50, 11 рік, 228 пробігу, 1,6 дизель на механіці, ціна 7900. Контакти є. Шкіряний салон бачимо з форкопом. Audi A4, 15 рік, 210 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, комплектація Premium Plus, ціна 13 500. Шкіряний салон бачу. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen. Volkswagen Bora 4 року, 150 тисяч пробігу, 1,6 бензин на механіці в рідній фарбі. Ціна 4750. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Шкода Octavia A7. 17 рік, 228 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, є два комплекти коліс. Ціна 17 100. Контакти бачимо. Комбінований салон, клімат-контроль.
Більше інформації уточнюйте. А я покажу поруч ще одну, але в білому кольорі. Це 19 рік, 204 пробігу, 2.0 дизель на автоматі, ціна 21 500 доларів. Контакти є. Комбінований салон, клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте. Так, четвертий гольфік в універсалі на автоматі. Кажуть хлопці, жодного фарбованого елементу, все в заводському окрасі. Це 2003 рік, 189 пробігу, 1,6 бензин на автоматі. Без підфарбувань. Ціна 5600, контакти бачимо є.
Ти скажи, скільки вона дає, скільки вона бере, блядь, ну, такому десь. От народ бачить на пасатах дивиться.
Шкода Фабія в універсалі. 12 рік, 180 пробігу, 1,2 бензин, ланцюг замінений, контакти бачимо, ціна 5750. Автомобіль з Швейцарії. Б6 Passat в седані. 2008 рік, 130 тисяч пробігу, 1,8 бензин з автоматичною коробкою передач, ціна 8600. Так, зараз запитаємось контакти. Добрий день. Автомобіль з клімат-контролем, з підігрівом сидінь. Продиктуєте номер контактний?
067 672 5244.
067 672 5244. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більш повну інформацію по автомобілю. Третій Меган в кузові хетчбек. Це 10 рік, 260 тисяч пробігу, 1,5 дизель на механіці. Ціна 5850. Контакти бачимо є. Гарна ціна на машинку. Так, по салону автомобіль з клімат-контролем. На оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Passat.
13-го року випуску, 220 тисяч пробігу, 2.0 дизель з автоматичною коробкою передач, ціна 12 690, присутній обмін, контакти до власника є. До речі, є люк в автомобіля. Добрий день. Шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви сидінь, Bluetooth гарнітура, камера на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Focus в універсалі. 14 рік, 243 пробігу, 2.0 дизель на механіці. Ідеальний стан пишуть. Ціна 9900, контакти є. Покажу по салону. Салон на тканині, мультикермо, клімат-контроль. Є підігрів лобового скла та підігріви сидінь. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Четвертий гольфік. 2002 рік, 176 пробігу, 1.4 MPI двигун з механічною коробкою, ціна 4350. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте, я покажу поруч гольфік в універсалі чорного кольору. 2002 рік, 212 пробігу, ціна 4650, 1.6 бензин з механічною коробкою передач. Контакти бачимо. Є форкоп, більше інформації уточнюйте. Volkswagen Golf 5. Це 2008 рік, 219 пробігу, 1.6 бензин на механіці. Ціна 6900, контакти видно. Автомобіль з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Octavia A7. 17 рік, 144 тисячі пробігу, 1.6 дизель на автоматі, ціна 14 950. Контакти є. На оригінальних гарних дисках.
Клімат-контроль, автоматична коробка. Ну, тут вона роботизована. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Focus в універсалі. 12 рік, 1,6 дизель на механіці, комплектація Titanium, 211 пробігу, ціна 8750. Контакти є. Комбінований салон. Підігріви, клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте у власника. Шостий гольф в кузові хетчбек. 11 рік, 256 пробігу, 1,6 дизель на механіці. Чіпований на Stage 1, ціна 7200. Контакти є. Кого цікавить, телефонуйте. Так, два народні автомобілі Меган і Passat. Меган третього покоління. 12 рік, 200 тисяч пробігу, ціна 8400, 1,5 дизель на механіці. Контакти бачимо. Загляну по салону. Добрий день.
Добрий день.
З кондиціонером. Більше інформації уточнюйте у власника. Я покажу поруч B6 Passat в коричневому кольорі. 10 рік випуску, 187 тисяч пробігу, 2-літровий бензиновий двигун на автоматі, газ-бензин. Ціна 8500, контакти є. Є люк на оригінальних дисках. Кого цікавить, телефонуйте.